Після сварки із Трампом Володимир Зеленський дав інтерв'ю виданню Fox News. Там він заявив, що ніхто більше не хоче закінчення війни, ніж ми, українці. Це була відповідь на закид Трампа, що Зеленський не бажає миру, що він ненавидить Путіна і не хоче миритися. Зеленський також сказав, що не впевнений, що ми зробили щось погане. Адміністрація Трампа має почути позицію України. Мої люди просто хочуть почути, що Америка на нашому боці, а не на боці Росії. Виглядає так, що Трамп хоче зайняти бік Росії і вдавати, начебто він підтримує Україну, і продати це якось американцям. Ми готові підписати угоду щодо мінералів, каже президент України. Але цього мало. Може, я чогось не знаю, і Трамп має план, як зупинити Путіна. Ми готові до миру. Нам буде складно без підтримки США, ось чому я тут. Але виходить, що Трампові мало того, що Зеленський приїхав до нього, він хотів, щоб він зразу з порога, мабуть, впав йому в ноги, кланявся, цілував йому черевики, дякував, дякував, дякував. На запитання, чи можуть бути врятовані його відносини з Дональдом Трампом, Зеленський відповів: так, звісно. Зрештою, попри всю безпрецедентність того, що відбулося, зрештою, ну а що ж відбулося? Проблема ж не в тому, що там хто на кого кричав, а в тому, що це пішло в ефір, що це все відбулося на камери. Зеленський не перший, кого Трамп принижував, але Зеленський, очевидно, перший, хто наважився йому відповісти так, як Трамп цього заслуговує.